Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити бутерброди і покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього потрібно. Скажу вам, що залишилося у холодильнику у мене від свят. Отак, кусочок ковбаси, сира, таких два кусочки, помідора, таке м'яско, яке я робила в рукаві у духовці. Теж залишилося кусочок. Батон білий взяла порізаний. Я взяла таких дев'ять кусочків. Можна взяти цілий батон порізати. Молоко тут у мене п'ятдесят мілілітрів. Яйця три взяла, сіль потрібна і олія для смаження. Ну, поки що от все, що мені потрібно. Скажу, якщо немає молока, можна замість молока додати там три ложки сметани. Зараз наріжу от колбасу, м'яско, натру сир, помідору наріжу, а далі вже покажу, що буду робити. Покажу вам, як нарізала. Ну, отак, дрібненькою так солімкою. І м'ясо, і ковбасу, і от помідори теж дрібнесенько так. І натерла на терці те, сир теж. Це поки мені не потрібно. А зараз буду робити кляр. Візьму трошки солі, так десь одна друга чайної ложечки. І вилочкою гарненько спочатку переб'ю, так, щоб добре-добре яйця розійшлися. Отут. Отак. Гарненько вимішала і тепер додам сюди оце молоко. От і все майже готове. Все, буду йти смажити. Я вже біля плити включила огонь і налью трошки олії. Отак. Хай нагрівається олія. Я все поставила біля себе, і сир отут, бачите, і отут це все, що нарізала. Тепер беру гріночки, отак, макаю їх у кляр оцей. І буду ставити смажити з однієї сторони спочатку.
Отак, кляр з двох сторін макаю. Спочатку з однієї сторони обсмажу. Отак. Бачите, з однієї сторони вже обсмажилися отак гарненько. Оця, добре. Тепер беру це м'яско. Отак. Ставлю маленький огонь обов'язково. Отак. Можна змішати оце все разом і викладати. Ну, я, мені чогось так краще трошечки. Отак, отак. І зверху знову ковбаски. Можна так трошки притискати, щоб не розпалася, не попадала з бутербродів оцих ковбаска. А тепер помідори. Це все рукою робиться. Отак. Отак, і зверху так сиром зараз присиплю. Все. А тепер візьму кришку і кришкою зверху прикрию. Отак. І вже буду дивитися, якщо сир зверху розтопиться, значить вже готові бутерброди. Отак, сир розтопився. Можна забирати. Трошки сюди нападало, зараз зберу те все. Отакі бутербродики виходять. Дуже смачненько. І знову трошечки олії, небагато. І знову так само буду макати в кляр.
Трошки огонь збільшу, хай нагріється олія. Я ж кажу, це швиденько і виходить дуже смачненько. Якщо у вас теж отак після свят залишилися там ковбаска, помідора, сир, можна дуже смачні приготувати отакі бутерброди. Ну і знову хай обсмажується з однієї сторони. Отак гарненько. І з цієї сторони, ні, цей ще не підсмажився. Цей може бути, а той хай ще трошечки підсмажиться. І тепер знову так само буду розкладати всі м'яско з ковбаскою. Горить, як упаде на сковорідку, трошки горить. Зараз заберу все-таки, бо буде горіти. Отак. У мене все. М'яско пішло все. Тепер ще викладу ковбаску. Так. І зверху помідори. Отак, гарнесенько, щоб трошечки, трошечки. Ми для себе готуємо, так що можна і рукою трошечки прижати. Ми все рукою і накладаємо. Зробити обов'язково малий огонь, щоб знизу гріночки не підгорали. Отак. І знову кришку накрила. От і слідуючі вже готові. Я стараюся так, щоб сир тільки трошки так розтопився і хватає, щоб він не був дуже твердий, коли він сильно розтопиться тут. Бачите, які виходять отакі.
Як бачите, у мене залишився ще кляр і ще маю отут гріночки. І я їх зараз просто у клярі отак обсмажу самому. Тепер можна включити трошки більший огонь. Отак. І теж смачненькі вийдуть гріночки. Ось як гарненько обсмажені. Лися вже з однієї сторони буду перевертати. І от скажу, можливо, комусь буде цікаво, навіщо я додаю молоко до кляру. Вони такі стають від молока дуже смачненькі, м'ягенькі ці гріночки. Навіть якщо я без оцієї колбаси, там цього всього смажу, такі грінки тільки отакі, дуже смачненькі, дуже-дуже з молоком виходять. Ну, от і все, зараз ще ці досмажуться і покажу вам, які сьогодні гріночки отакі я насмажила. Ну, от і все. Буду забирати і ці гріночки. Теж гарненько обсмажилися. Такі. Буду виключати, зараз покажу, які в мене грінки сьогодні вийшли. І швидко, і просто. Ну що, покажу вам, які в мене вийшли гріночки. Дивіться. І гарненькі на вигляд, і дуже смачненькі. Ну, а ці без начинки теж дуже смачненькі. І, ну, і покажу вам, які вони знизу. Бачите, не пригоріли. Головне, коли ставити зверху оце все, цю начинку, на маленький огонь скручувати, щоб не підгорали вони дуже швидко знизу. Такі смачненькі, бачите, і начинки багато отут. Це дуже смачно, можна ще зелені сюди додати. Кожен на свій смак робить. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі грінки з такою начинкою, приготуйте і ви. Це ж, як я кажу, швиденько, просто і дуже смачненько. Так що готуйте.
І дуже вам всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. І дуже гарно вам теж дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого, а головне, щоб всі були живі, здорові, ну і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!